Доброго дня всім! Сьогодні я вам покажу, як пошити свою власну полтавську плахту без ткацького станка з простих та доступних матеріалів. Що ж таке взагалі плахта? Плахта – це традиційний жіночий стегновий одяг, обгортка. Її носили як в центральних частинах України, також і на заході. У кожного регіону вона відрізнялася назвою, стилем носіння та оздобою.
Нам знадобляться 2 метри тканини з грубої бавовни або напівшерсті шириною приблизно 150 см. На відео подані декілька варіантів тканин, щоб ви зрозуміли, про яку саме тканину йде мова. Сантиметрова стрічка або рулетка, ножниці, нитки в тон, швейна машинка, булавки.
Для крою плахти вам потрібна ключова мірка. Ключовою міркою є обхват стегон або та частина тіла, яка у вас є більшою. Це залежить від вашої комплектації тіла. Це можуть бути як живіт, талія або стегна. Плюс 15-20 см на вільний обхват.
На картинці подано приблизно, як має виглядати ваша викройка. Як ви бачите, викройка моя ділиться на дві частини. Є нижня і верхня. Будемо відштовхуватися від стегон. Мої стегна мають 95 см плюс десь 15 см на вільний обхват. Тобто нижня частина ширина всієї плахти має бути 108 см. Висота всієї плахти має бути 150 см, але ви тут дивитеся, як вам буде зручніше. Це лінія згину. Нижня частина має бути трішки більша за верхню частину, тобто вона має бути 78 см, а верхня 72. І верхня частина ми маємо поділити її рівно посередині і обробити, звичайно, краї. Тобто одна частина має бути 54 см і друга частина має бути 54 см. Спочатку я вам покажу це все на найпростішій, найзручнішій тканині, це вовна або напівшерсть. Я не знаю, як правильно сказати. Вона, бачите, малюнок вона двохстороння, тобто, як би ви її не клали, малюнок однаковий. На ній працювати надзвичайно легко, ви тільки вирізали по шаблону і обробили краї зігзагом. Краї обробляються дуже добре, вона не кришиться тканина, лишається тільки розрізати посередині верхню частину і обробити краї, і все. Але якщо ви потрапили на ось таку тканину, яка з одної сторони має один візерунок, а з другої зовсім інший, тут нам потрібно вже трішечки попрацювати. З такою працювати тканину трішки складніше, але вона також доволі виходить красивою.
Таку тканину треба розрізати пополам, тому що, бачите, в нас є різні візерунки. Для того, щоб воно гарно склалося, нам потрібно її правильно розрізати. Краї треба обов'язково обробити перед тим, як ми будемо зшивати цих дві частини докупи. Як їх обробляти, я зараз детальніше покажу на машинці. Ось я обробляю за допомогою машинки зігзагом, але ви бачите, що ця тканина доволі неслухняна, вона дуже сильно торочиться. Ось ми обробили один раз зігзагом, воно доволі негарне, тому треба обробити ще раз зігзагом, загнути тканину до виворотної сторони, десь до сантиметра, не більше, так, щоб у вас зігзаг захоплював тканину. І потрібно обробити ось так, як показано на відео, так, щоб голка починалась на згині, а закінчилась уже на тканині. І туди у вас шов вийде доволі гарний та акуратний. Ось на цьому шматочку ви можете побачити, як гарно і акуратно у нас виходить. А от що на рахунок низу подолу, то тут ви можете загинати так, як вам більш подобається. Можна таким самим зігзагом або просто піддогнути. Коли ми вже всі шви наші обробили, дві наших частини ми складаємо таким чином. Спочатку кладемо виворотну частину і до неї прикладаємо лице. І вверху ми просто прошиваємо простим лінійним швом. От що у нас вийшло, ми прострочили, і тут все у нас таке неакуратне. Тепер нам потрібно нашу тканину вивернути назовні і скласти ось тут, знову прошити потрібно швом. Ось я прострочила, його видно, якщо дуже близько приблизити. Якщо віддалити, то взагалі майже не видно. Тепер наша плахта виглядає акуратна, а ось так виглядає цей шов, бачите, зо середини. Його практично не видно. Будьте дуже уважні, тому що саме на цьому етапі, коли ми всі краї пошивали, обробили всі краї, підшили подол, зішили дві частини докупи, аж на цьому етапі ми розрізаємо нашу верхню частину пополам і розрізаємо до тих пір, аж залишаємо, напевно, 1 сантиметр від краю. І обидва цих краї ми обробляємо шовом зігзагом, як я показувала у попередній відео. Тобто спочатку одним зігзагом, а потім другий і загинаємо.
Отож, як плахта одівається? Якщо ви плахту одіваєте самі, тоді вам краще зробити ось так, як я зробила, закласти булавочки в деяких місцях, щоб вона вам лягала гарно по талії. Якщо ж вам є кому допомогти, то можна і булавочки не закладати. Ось. Приклали так, щоб у вас кінці сходилися біля пупка. Тепер беремо наш пояс і будемо пов'язувати. Як ж пов'язується пояс? Пояс пов'язується трішечки нижче, так, щоб кінці плахти у нас виглядали. Тоді точно плахта з вас ніколи не спаде. Ось, я пов'язала. Ззаду ми будемо перехрещувати нашим поясом. Перехрестили. І тепер ви можете витягнути всі булавки, які ви закладали. Так. Затягнули поясом так, як вам зручно. І тепер на животі, на талії ви перекручуєте поясок і робите ось такі красиві, якби, вушка. І тепер закладаєте під сам пояс. Одне вушко і поправляєте, щоб у вас пояс гарно звисав. І тепер берете так само з другої сторони, закладаєте і друге вушко. Можна ходити і вже так, ось таким варіантом, а можна так, як носили традиційно. Беремо наші крила, ті, що ми робили. І тепер що ми будемо робити? Беремо їх, складаємо і підпихаємо під що? Під пояс. Одне крило. І тепер так само беремо з другим. Беремо край, підпихаємо і закладаємо за пояс. Ось у нас плахта вже. От і все. Якщо вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, підписуватися на канал та ділитися відео. Носіть українське та відтворюйте наші традиції. До зустрічі!